Доброго дня, діти! Рада вітати вас на занятті. Сьогодні наше заняття буде на дуже цікаву тему, яка хвилювала протягом багатьох тисячоліть і хвилюватиме кожну живу істоту. А саме, хто я, який я? Це запитання рано чи пізно ставить собі кожна розумна істота, але відповідь вдається знайти не кожному. Давайте сьогодні разом спробуємо дати відповідь на це запитання. Спробуємо краще пізнати себе. І я прошу вас сьогодні на заняття підготувати ось такі матеріали. Ручка, простий та кольорові олівці і чисті аркуші паперу. Можете поставити відео на паузу і підготувати все необхідне до заняття. А зараз, діти, я пропоную вам гру «Інтерв'ю із самим собою». Отже, якщо це інтерв'ю, нам обов'язково потрібні мікрофони. Готуємо мікрофони і починаємо грати. Діти, я пропоную вам подумати і записати три якості, яких вам дуже хотілося б позбавитися. Потім із цих трьох якостей виберіть яку-небудь одну, найнеприємнішу для вас. І тепер спробуємо поговорити з нею або взяти інтерв'ю у цієї якості. Я думаю, що ви вже придумали свої три якості, які, яких би вам хотілося позбавитися. І ось перше питання. Запитайте в неї, чому ти поселилася в мені? І прислухайтесь, що вона вам відповість. Що ти ставиш собі за мету? Подумайте, навіщо вам потрібна ця якість? І що вона може для вас зробити? Мабуть, шкоду? Наступне запитання. Чи подобається тобі розмовляти зі мною? А чи подобається їй те, що ви хочете від неї позбавитись? Що я повинен зробити, щоб ти зникла? Подумайте, як потрібно працювати над собою, щоб позбавитись цієї якості. Що вам треба зробити? Спробуйте розмовляти з цією якістю всякий раз, коли вона знову у вас виявляється. А через деякий час проаналізуйте, чи допомагає вам подібне заняття в роботі над собою, у самовдосконаленні.
Тепер, поговоривши зі своїм ворогом, ви знаєте його слабкі місця і в разі його прояву зможете йому протистояти. Запам'ятайте, діти, у житті нічого не треба боятися, треба лише знати, як протистояти поганому. Багато хто з людей боїться казати правду одне одному у вічі. А ви спробуйте сьогодні спробувати це вперше. І не соромлячись нікого, але пам'ятаючи про норми етикету, спробуйте сказати своєму товаришу, братику чи сестричці, правду прямо у вічі. Але спілкуючись одне з одним, не забувайте, що словом можна дуже образити. Не ображайте один одного і з гідністю сприймайте критику на свою адресу. І потім ось можна показати так, все буде класно, обов'язково. А зараз я пропоную вам виконати творче завдання «Завжди, інколи, ніколи». На окремому аркуші паперу намалюйте таблицю з чотирьох колонок. Першу залиште порожньою, а кожній наступній дайте назви «Завжди, інколи, ніколи». У першу колонку в стовпчик треба вписати такі якості: чесність, доброта, впевненість, вірність, сміливість, надійність і порядність. А ще ви можете просто дивитись на мою табличку і собі на папері записувати лише відповіді. Кому потрібно, ставте відео на паузу та виконуйте завдання, а потім знімайте з паузи і знову працюємо разом. Записавши всі ці якості, поміркуйте про те, чи є вони у вас і в якій мірі вони у вас присутні. Якщо ви вважаєте, що завжди чесні, то ви ставите зірочку під заголовком «Завжди». Якщо інколи проявляєте чесність, то повинні поставити зірочку під заголовком «Інколи» і так далі. В кінці проаналізуйте, як насправді проявляються ці чудові риси особистості і ці якості конкретно у вас. Якщо ви виконали це завдання, переходимо до наступної гри. І вона в нас називається «Скарби серця». Намалюйте велике серце, ось таке, як в мене. Я його зробила рожевим. Ви можете обрати свій власний колір, який більше подобається вам. Розділіть це серце на клітинки. Ось таким чином.
Впишіть у клітинки усі якості людини, які роблять серце світлим і сяючим. Виграє той, хто напише більше якостей, і переможцю присвоюється звання «Охоронець серця». Під час роботи намагайтеся думати про прекрасне, чисте та добре. А я чекаю ваших фотографій. А ще я хочу вам дати підказки і показати, яке серце вийшло в мене. Я сюди вписала такі людські якості, як доброта, дружелюбність та чуйність, щирість, чесність і справедливість, щедрість, надійність, рішучість та толерантність, почуття гумору і працьовитість. Ось таке серце вийшло в мене. А тепер пропоную не засиджуватись, а гарно і весело потанцювати. Пропоную виконати руханку. Я сподіваюся, що ви гарно та весело порухались. І тепер продовжуємо працювати. Всі знають, що людина не народжується з готовим набором позитивних і негативних якостей. Їх набуття залежить від навколишнього оточення, рідних і близьких, друзів і однокласників, учителів, а також занять за інтересами, телебачення і багато іншого.
Але треба запам'ятати головне – людина сама є володарем своєї долі. Потрібна постійна робота над собою, саморозвиток і самовдосконалення, розвиток власних достоїнств і боротьба з недоліками. Головне – вчасно поставити собі мету і йти до неї без зупинки. Давайте з'ясуємо, що ж ви вмієте, а чого ще повинні навчитися. Візьміть, будь ласка, чистий аркуш паперу. Він нам допоможе виконати творче завдання «Який я?». Будемо виконувати на аркуші паперу. Розділіть цей аркуш паперу на чотири колонки. Першу колонку назвіть «Краще всього я вмію». Другу колонку «Я не дуже добре вмію». Третю «Більш за все я хочу навчитися робити». А четверту «Ось що мені для цього потрібно». Треба заповнити ці колонки, написавши в кожній мінімум по чотири пункти. Працюємо, діти. Можна знову поставити відео на паузу і виконувати завдання. Я пропоную вам обговорити цю таблицю, тобто все, що ви записали в ній, зі своїми батьками. Діти, відомо, що всі люди на землі вміють і люблять мріяти. А чи любите мріяти ви? Пропоную зіграти в гру «Якби я був». Правила гри. Я буду говорити початок речення, а вам потрібно його закінчити. Умова гри. Довго думати не можна. Потрібно закінчити речення першими словами, які спали вам на думку. Отже, я починаю, ви продовжуєте. Якби я був чи була вітром, то... Якби я була зіркою, то... Якби я опинилась на місяці, то... Якби я жила в чудовому замку, то... Якби я була невидимкою, то... Якби я була найкращим лікарем у світі, то... Ви просто молодці! Якби я була найкращим винахідником у світі, то...
Ви справжні фантазери. Я вам дякую за роботу. Усі ми, і діти, і дорослі, чоловіки і жінки, люди. Одна людина не подібна на іншу. Кожна цікава і неповторна по-своєму. Людина має поважати себе та до інших завжди ставитися з повагою. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття і воно допомогло вам краще пізнати себе. Дякую за роботу. До наступної зустрічі!